Які зміни в законодавстві запроваджено щодо митного представництва?
Цього року законодавством було запроваджено реєстр осіб, яким надано дозвіл на провадження митної брокерської діяльності або так званий реєстр митних брокерів в Україні. Крім того, законодавець визначив поняття прямого та непрямого митного представництва.
У чому різниця між прямим та непрямим митним представництвом?
Пряме митне представництво – це фактично класична модель, яка була застосована весь цей час до розрізнення законодавством цих понять. І, відповідно, прямим митним представником може бути працівник підприємства, якщо підприємство самостійно здійснює розмитнення товарів, або це може бути також договір з митним брокером на пряме представництво інтересів. Непряме митне представництво передбачає укладення договору з митним брокером, яким передбачено безпосередню відповідальність солідарну самого митного брокера разом із декларантом, яким буде заявлено товари до розмитнення.
Які переваги непрямого митного представництва?
Оскільки непряме митне представництво прямо передбачає солідарну відповідальність митного брокера, це означає, що митний брокер може розраховувати на більшу винагороду за надання своїх послуг, а відповідно декларант або підприємство, яке користується такими послугами, має відповідні гарантії на той випадок, якщо буде невірно заявлено дані або не надано усіх документів, у такому випадку відповідальність розподілятиметься на двох осіб, і що зменшує для декларанта певні ризики і, відповідно, фінансове навантаження.